Привіт, вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Сьогодні розглянемо способи для заробітку. Перед початком відео попрошу підписатися на мій канал та підтримати старання українською мовою. Давайте розвивати україномовний контент разом. Для цього підпишіться на канал та, будь ласка, поставте вподобайку під відео. Хто має бажання, також може написати коментар.
Продовжуємо розглядати різноманітні способи заробітку вдома. У теперішній час це актуально як ніколи. Перший спосіб – це партнерські програми. На них може заробляти будь-хто. Власник спільноти у Фейсбуці, блогер, власники звичайних акаунтів. Список можна продовжувати до безкінечності. Яка суть цього заробітку? Ви розміщуєте інформацію про товари, спеціальні продукти, послуги, підключені до партнерських програм. Від продажу рекламодавці вам виплачуватимуть фіксовану суму або ж відсоток від доходу. Рекламувати партнерки я не буду, при бажанні ви можете знайти все в гуглі. У кожної партнерки є свої умови, тому перед тим, як приступати до роботи, обов'язково уважно їх перечитуйте. Наступний варіант заробітку вдома – це торгівля інфопродуктами. Підійде для людей, які володіють унікальними навичками або інформацією, добре розбираються в певній сфері. Заробити зможете на власному досвіді. Потрібно розробити унікальний авторський інтелектуальний контент, типу тренінга, майстер-класу, онлайн-курсу, але не обманюйте людей та не лийте водичку, а давайте лише корисні матеріали. Шукати клієнтів можна у соціальних мережах. Також користуйтеся сторонніми сервісами. Вартість курсів залежить від того, яка інформація там подана. На ціну впливає також популярність автора, якість програми та теми. На інфопродукти онлайн попит лише зростатиме. В епоху розвитку технологій люди хочуть навчатися вдома, а не їздити на навчання та витрачати на це свій час.
До речі, маю власний сайт про заробіток, називається він "Як заробити гроші". Там публікую цікавий матеріал про способи заробітку, варіанти отримання грошей, актуальні бізнес-ідеї на цей рік. Кому цікаво, то посилання я закріплю в описі під відео, також продублюю його в коментарях. Переходьте та читайте цікаві матеріали.
Для тих, хто любить фотографувати чи малювати, наступний спосіб підійде просто супер. Це продаж малюнків онлайн. Ілюстратори та художники можуть в мережі заробляти на своїх роботах. Варіант: розміщуйте на платних фотостоках свої фотографії чи інші роботи. Також виконуйте індивідуальні замовлення. Йдеться про оформлення книг, сайтів, рекламних матеріалів, інфопродуктів, створення логотипів, аватарок та цифрових портретів. Продавати роботи можна через власний аккаунт у соціальних мережах, на стоках, за допомогою оголошень, розміщених на біржах фрілансу. Інші варіанти – це продаж на сайтах для ілюстраторів, дистанційна робота в агентствах, видавництвах та студіях. Як бачимо, способів заробити гроші вдома є чимало. Від вас потрібне лише бажання розвиватися та працювати.